17 вересня, вівторок. Проповідь Слова. А Пилип відкрив уста свої і, зачавши від цього писання, благовістив про Ісуса йому. Дії 8:35. У нас немає подробиць цієї проповіді, ми знаємо тільки її результати. І це найкращий тест для будь-якої проповіді. Пилип проповідував про Ісуса. Ця проповідь була адресована одній людині, і його слухач знайшов Ісуса. Але було б помилкою називати цю проповідь Пилипа проповіддю. Словники кажуть нам, що проповідь – це промова, яку виголошує публічно зазвичай священнослужитель з метою релігійної настанови, яка ґрунтується на якомусь тексті або уривку з Писання. Ми можемо бути впевнені, що Пилип не стояв у колісниці і не виголошував промову. Відчуття відповідності речей достатньо, щоб зрозуміти, що він не займався ораторським мистецтвом. Він просто сидів у колісниці і розмовляв з євнухом, поки вони їхали. Більше того, проповідь Пилипа не ґрунтувалася на якомусь тексті або уривку з Писання. У його дні люди проповідували саме слово. Обґрунтування проповіді на тексті Писання було встановлено для людей, які прийшли після і розбестили церкву мудрістю людською. Апостол Павло розповідає, як чинили люди, які проповідували не себе, а Христа Ісуса Господа. Він каже: «І слово моє, і моя проповідь не в словах переконливих людської мудрости, але в доказі духа та сили, щоб була віра ваша не у мудрості людській, але в силі Божій. А ми прийняли духа не світу, але духа, що з Бога, щоб знати про речі від Бога даровані нам, що й говоримо не вивченими словами людської мудрости, але вивченими від Духа Святого, порівнюючи духовне до духовного». 1 Коринтян 2, 4, 5, 12, 13. Відповідно до цієї практики, коли апостол вирушив у Салоніки, він говорив із ними з Писань. Дії 17:2. У цьому вірші говориться, що це було за його звичаєм. Про те, як Христос проповідував, свідчить вигук двох учнів, з якими він розмовляв дорогою до Емаусу. І говорили вони один одному: чи не палало нам серце обом, коли промовляв він до нас по дорозі і коли виясняв нам Писання? Луки 24:32. Це не було повчання, це була проповідь слова.
Зауважте також, що в тому самому розділі, де розповідається про проповідь Пилипа Євнухові, говориться про церкву, що була в Єрусалимі, що всі, крім апостолів, розпорошилися по краях юдейських та самарійських, і що ходили тоді розпорошенці та Боже Слово благовістили. Дії 8, 1, 4. Є різні слова, перекладені як проповідувати, але це те саме слово, яке використовується в інших місцях цього розділу і яке використовував Христос, коли сказав, що Він помазаний проповідувати Євангеліє вбогим. Грецькі вчені кажуть нам, що це слово означає базікати або розмовляти. Так, Ісус розмовляв із жінкою біля колодязя і з двома учнями по дорозі, відкриваючи їм Писання. Павло міркував з Писання, порівнюючи духовне з духовним, а Пилип проповідував євнуху. Так і учні в Єрусалимі, ніхто з них не був проповідником у звичайному розумінні цього слова. Коли були розсіяні світом, ходили всюди, говорячи слово всім, кого зустрічали. Таким чином, виходить, що справжнє проповідування в біблійному сенсі цього слова, а це єдиний сенс, у якому ми маємо право використовувати це слово, є більше і не менше, ніж те, що зазвичай називають читанням Біблії. І це немало, щоб бути здатним виконувати роботу читача Біблії. Потрібне знання Біблії, рівне тому, що вимагається від того, хто проповідує перед натовпом. Немає жодної реальної різниці в роботі цих двох людей. Чому слід вважати, що для проповіді слова одній людині потрібне менше знання слова, ніж для проповіді його 100 людям? Найчудовіша і найблагодатніша промова Ісуса, яка записана в книзі, була проповідувана одній людині вночі. Той, хто проповідує 100 людям, має тільки 100 тих, кому потрібно проповідувати. Перевіркою спроможності будь-якого проповідника проповідувати Євангеліє є його здатність проповідувати Ісуса одній людині. І це просто його здатність розповісти цій людині те, що він сам знає про Господа Ісуса та Його Слово, щоб і вона теж могла дізнатися про це. Щоправда, Бог не покликав кожного, хто може проповідувати одній людині, проповідувати натовпу, але знання Бога і Його Слово, що дає змогу людині проповідувати одному, дало б їй змогу проповідувати сотні, якби її покликали це робити. Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з ваших уст та діла ваших рук.